Привіт, друзі! І так, це знову я. Зарплата прийшла, десять тисяч сюди закинув. Так довго не випускав відео, чекав саме цього моменту, щоб на карточку капнули гроші. І так, цього разу, надіюсь, у нас буде трошки кращий результат. <laughs> Не зільємо все знову. Виберемо для початку валютну пару. Євро, канадський долар, в принципі. Графік тут підходящий. Різкий вверх. Думаю, ловимо тут імпульс швиденько. Ставимо вверх. Тут був прекрасніший імпульс, але ми його не зловили. Так, я приблизно кладу десять процентів від депозиту. Вам, звичайно, це не рекомендую робити, щоб його, щоб весь не злити. Так, готуємо зразу дві тисячі, щоб ловити свічку вниз, що, в принципі, можливо. Але це поки що не зрозуміло. Можливо, і зайде, а можливо і ні. десять секунд. Ставочка, швидше всього, ловимо вниз. Все-таки, все-таки вниз. І, і так, ставочка у нас не заходить, але все одно графік йде вгору. Тому кладемо вже тисяч п'ять. Це якщо не переб'ємо, щоб ми... Так, ловимо імпульс. Гарний імпульс вниз. Надіюсь, що у нас зайде. Я там психанув. Блін, щось в мене лагає капець графік, якщо чесно. Психанув і поклав все-таки п'ять тисяч вниз. Но думаю, підемо вниз. Тут був великий імпульс вверх. Тому, думаю, розвернемося. Тобі ще там тренд був вниз і корекція. Тому, надіюсь, воно так і станеться. Так, і що я вам хочу сказати? Поповнюю рахунок через біржу Bybit, поповнюю завжди у криптовалюті, тому що так надійніше, більше не хочеться заходити на такі брокери через свою карту, щоб лишній раз не світитися, тому працюю тільки з криптовалютою. І так, так, друзі, вибачаюсь, в мене залагав інтернет, я перезагрузив роутер, як бачите, у нас ставочки зайшли, і у нас плюс півтора тисячі гривень на балансі. Е, зараз виберемо графік, потихоньку не спіша, якось швидко залетів це все. Бажано вже так пізно не торгувати, але я тільки прийшов з свого улюбленого заводу, блін, і вирішив трошки поторгувати. Так, ми бачимо майже хороший графік.
Ну, поки що він мені не сильно подобається. Тут заберемо, покладемо тисячу. І так, виходить, у нас зайшло дві в мінус і дві в плюс. Але за рахунок того, що ми перекривали, ми вийшли на півтора тисячі гривень плюс. Мені цей графік не подобається, виберу якийсь інший. Хай буде американський долар у парі до канадського долара. Так, подивимось тренд. Переходимо на п'ятнадцятихвилинний графік, точніше на п'ятнадцятихвилинні свічки. І ми бачимо, тут одна вершина, друга, і пішов такий розворот. Ну, попробуємо. Ну, тут у нас пише, що, думаю, все-таки тисячу відкриємо вверх і подивимось. Так, говорив, здається, про Bybit. Я поповнюю через Bybit, через криптовалюту. В наступному ролику я покажу, як я поповнюю свій баланс, весь процес, як купую через о ті сі, кажу через о ті сі, через peer-to-peer, закидаю гроші на Bybit і з Bybit поповнюю свій аккаунт. Все покажу від початку до кінця. Що я хочу вам сказати, я дуже багато торгував на демо-рахунку, і мені це трошки допомогло. Я зрозумів, що як працює, і от бачимо ще одна ставочка в плюс, це супер, відкриваємо ще нагору, гарно ростемо. Тренд бачимо вверх, чому б і ні. Відкриваємо іще одну угоду нагору. Зразу пишемо тут дві тисячі, щоб ловити імпульс вниз або вверх. Я вибачаюся, зразу у мене типу все підлагує, інтернет поганий. І <laughs> ноутбук також не саме найкращий. Надіюсь, скоро куплю новий. І обладнаю собі, коротше, закуплюсь гарним желізом. Так, на рахунок деморахунку всім рекомендую, користуйтесь, чесно, допомагає. Пізніше ще покажу стратегії, які я знайшов і за якими буду торгувати, але це вже в наступному ролику, цей більш такий лайтовий зроблю. А щоб щось викласти, так сказати, зроблю ще якісь о, іще вісімсот п'ятдесят плюс, думаю, ще одну на тисячу. Якщо зайде, на цьому, в принципі, можна і закінчувати. У нас якась корекція, будемо йти вниз, не будемо, незрозуміло. Думаю, давайте вниз, тут вершина, як бачимо, велика свічка, плюс в неї тут тінь.
І швидше всього, думаю, буде розворот. Але готуємо все одно дві тисячі. На всякий, якщо підемо вверх. Так, подивимось, що у нас тут. Також прошу вас підписуватись на мій телеграм-канал. Там, так сказати, більше інформації кидаю. Можемо поспілкуватись, що до чого, як, кого як справи, більше, ближче, так сказати, познайомитись. І якщо у вас будуть якісь питання, я з радістю вам відповім і допоможу. Так, у нас ставочка не зайшла, я поклав дві тисячі, але щоб вийти трошки в плюс, я покладу дві з половиною. Дві з половиною, і тут не зрозуміло, я кладу вверх, но графік сам по собі мертвий. Чесне слово. І п'ятьорік, якщо прям все буде погано. Зразу вам кажу, не рекомендую класти максимум два-один відсоток від балансу. Я просто приймаю ризики, я ризикую, хочу розігнати депозит, так сказати, плюс якийсь зняти ще контент на цьому. Як я це роблю, розганяю, тому вам не рекомендую. один-два відсотки від балансу. У вас ви маєте відкривати угоду. Тому якось так. Що я хотів ще сказати на рахунок цього всього, ну подивимось, і у нас це також не заходить, графік просто стоїть на місці, ну давай щось роби, і як бачимо, нічого. Графік, мені здається, вже все, він мертвий, ніяких результатів показувати не буде. Увечір і ще на рахунок вечора вам зовсім не рекомендую торгувати, тому що ринки потихоньку закриваються, графіки мертві, не показують майже нічого. Ну, ю ес ді ти. От бачите графік який. Ну, п'ять тисяч ловимо вверх. Надіюсь, воно далі піде вверх. Тим більше після такого падіння логічно би було, що воно піде вверх. Почекаємо, у нас аж дві хвилини до закінчення, блін. <laughs> Довгенько. Надіюсь, воно зайде, тому що ще раз лити баланс, і ще такий великий, <laughs> в десять тисяч мені не хочеться, якщо чесно. Тому що, блін, це пів моєї ЗП. Хочеться вже нарешті розігнати баланс і почати нормально торгувати і викладати побільше контенту вам. І собі щось трошки заробити, щоб було там, так сказати, на булочку з маком. Так, чесне слово, <laughs> я хвилююсь капець. У мене вже долоні мокрі. Ну як не як, блін, щоб, ну, ставочка зараз заходить, але ще тридцять секунд, може змінитися все. Зараз знов такий червоний сквіз вниз і, блін, стрьомно, стрьомно, чесне слово.
Так, буквально ще п'ятнадцять секунд. Ще раз вибачаю за формат відео, може комусь не, не подобається. Я у майбутньому скачаю програму і буду записувати екран. Тому що не знаю, ще ніхто не відписував, що кому як. І як бачимо, наставочка зайшла. На рахунок екрану все поговоримо пізніше. Я спокійним серцем іду у душ і відпочивати, тому що я заробив плюс чотири двісті. Чесне слово, я довольний. І що сказати, вам всім дякую. Будуть питання, пишіть мені.